Обласній лікарні одна з її функцій є інформування населення про стан, в якому перебуває лікарня, про е, роботу, яка тут проводиться, і про ті інновації, які хочуть втілити. Сьогодні ми проводили інформаційну кампанію про те, в якому стані перебуває лікарня і які заходи були вжиті для того, щоб якось запобігти оцим от втратам, які зазнає лікарня через недолугість попереднього керівництва. Чи то була злочинна халатність, чи то була просто непоінформованість, в чому я дуже сильно сумніваюсь, бо депутат обласної ради таки мав би знати, що відбувається в закладі, який він очолює. Оскільки депутатом він стає за рахунок того, що підтримка надається з цього закладу. На даний момент тримає, триває чотири кримінальних провадження, розслідує їх Міністерство внутрішніх справ та Управління боротьби з економічною злочинністю. Тривають вони вже півроку. Однак склад злочину визнано, що такі є, а підозри то нікому не дають. Зрозуміло, що без якогось погодження із представниками дитячої обласної лікарні того періоду якось тут витягувати гроші неможливо було. І чомусь це тягнеться. Натомість тривають якісь ефемерні суди, які не відбуваються, на які не приходять свої позивачі з приводу того, щоб повернутися в лікарню і що, продовжити оце далі робити. От. Тому ми не розуміємо сьогодні дещо такої тривалої невизначеності позиції з боку центрального керівництва в Києві. Адже оті навіть вінничани, які сьогодні перейшли в кабінети до Києва, хіба вони не знають, що тут відбувається, чи вони не дивляться новин про це все? Це вже оприлюднюється не перший раз, тоді це було точково, а сьогодні ми комплексно взяли всю цю інформацію і вирішили виписати її.
Дякую.
Це не все.